Так, всім добрий вечір. У нас сьогодні понеділок, 22 вересня. Ми часто їздимо на риболовлю якось так спонтанно. Я сьогодні на роботі собі думаю, блін, літо закінчується. А ми цього року хотіли зловити сома. <laughs> Ми так його не зловили, то, чесно кажучи. І що? Ми відробили і вирішили поїхати на риболовлю. Поки ми заїхали, скупилися, поки ми туди-сюди, вже вечір, 19:25, там якось 19:30. Ми приїхали не так далеко за Вінницю, тому що у нас не було часу, щоб їхати ще десь далі. Ми посиділи десь до годинки там 12-ї, тому що завтра на роботу і плюс комендантська година. Будемо пробувати зловити сома. Ми знаходимося біля Стрижавки, за Стрижавкою. Це у нас річка, боже, Південний Буг. Ну, в принципі, тут такі доволі перспективні місця, так сказати. Поки ще не так холодно, поки сом там не почав тікати на зимові ями, ми спробуємо його зловити. Я думаю, буде цікавий відос. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Ми зараз я покажу, що будемо на сома кидати. Ми закинемо крокодила на сома. І ми закинемо одного фідера. Опять же ж, <laughs> на дромена капустянки, виповзка. Нас знайти в Вінниці не знаю. Може, хтось і знає, де є. <laughs> Був би дуже радий, що то порадив. Ми не знайшли. Навіть заїхали в один магазин, у них не було черв'яків. Тобто будемо кидати на печінку і на черв'яки. Будемо пробувати. В'яжу я петля в петлю і не вимахуюсь. Тому що це сом. <laughs> А ми сьогодні на нього великі надії. Ну, звісно, отут в Стрижавці комарі якісь такі злючі, що то просто трендець. Зараз я покажу, що будемо ловити. Секундочку. Получится. Ну, в принципі, я вже показував снасть того разу. Грузик 80 грам. Протозаключуватель, підводний поплавок, гачок. І все. <laughs> Зараз ми оцього просто навіть закинемо без всякого цього. Ми закинемо на черв'яка. Кстати, ми заїхали в один магазин, там в них були просто обичні черв'яки крупні. Все, нічого такого. Зараз накидаємо сюди побільше. Головне, щоб не об'їдав рак. Раки <laughs> об'їдають постійно. Ну як постійно? Не постійно, але частенько об'їдають. Черв'ячок такий живенький. А ми були в одному магазині, мені здається, що це після вихідних ці черв'яки розкупили.
Якось так. У нас мало бути сьогодні дві снасті на сома. <laughs> Я благополучно одну забувся вдома. Чесно сказати, я не здивований. Будемо кидати ми на одну. А, так і буде. Дивіться, вийшов отака краса. <laughs> Отакі черв'яки гарнющі. Не знаю, був би я сомом, я б на таке клюнув би. Ну серйозно. Зараз ми його закинемо десь. Секундочку. Темніє зараз прям дуже якось швидко. Нереально, ми ще хочемо вогонь запалити. Ну, зараз взагалі буде видно, що ми не надовго, що ми чисто їхали на сома. Але у нас залишилась тільки одна снасть. Сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Зараз ми закинемо десь. Не так і далеко будемо пробувати закидати його. Що ти зацепив?
Дерево.
Угу. Чесно кажучи, снасть така довга, мені не зовсім псується. Не зовсім зручно мені її закидати. Що, посунься? <laughs> Хорошо. Комарі тут злі, дофіга які злі комарі тут. Я не знаю, в чому прикол та. Ми тут другий раз на риболовлі, тут дуже якісь злобні комарі. Прям нереально.
Знаєш?
Ми більш фідера ми ще закинемо.
Що, два
Подивимося, ну все одно будемо чекати. Ми закинемо просто на якусь таку мирну рибу. <laughs> Я зварив вдома пшона, зварив гороху. У мене осталась прикормка. Ось така. Кукурудза карамель, активний гейзер. З минулої риболовлі. Зараз закинемо, подивимося, що з цього вийде. Я ж не впевнений, що нас ночі буде щось клювати аж так страшно. Але все одно ми тут будемо сидіти. Так що. Я ж кажу, я просто забувся <laughs> ще одну снасть на сома. Це мій косяк. І ще у нас отака осталась у мене з минулої риболовлі макуха. Трикабейс, подріблений тигровий горіх. Зараз замішаємо і будемо щось пробувати. Будемо щось пробувати ловити. Зараз увлажню. Наверно, що я ще досиплю. Хорошо. <laughs> У нас ще є флагман, отака Pro шоколад фідер. Зараз сиплю ще її. О, пахне. Чесно, пахне взагалі класно. <laughs> Я б сам би таке їв. Хорошо. Зараз увлажнимо і будемо ловити. Другу снасть ми будемо закидати ось такого плану.
Взагалі
Звичайно, патерностер. Поводок я поставив 60 см, гачок маленький, десяточка, на опариша будемо закидати. Забиваємо каші. І все, полетіли. Точка закармлювати я не буду, бо тому що, не знаю, вже <laughs> бляха як пахне. <laughs> Вже пізно. Ну, якось так, в принципі.
От світла нам мало, світло треба придумати, щоб було більше. Бух там не сильно широкий, там в ту сторону він не ширший. Але я не знаю, як заїхати з тої сторони, там такі доволі непогані місця. А ти не знаєш, на ту сторону заїхати?
Ні.
Хорошо. Ну, снасті я в'яжу всі сам. Не знаю, мені подобається це робити. Без всякого цього. Комарі тут злі взагалі. В'яжу всі сам. У мене на це, ну так сказати, є і можливість. Майже завжди є час. <laughs> І я получаю від цього якесь задоволення. Сісти там ввечері, там снасті, там поводки і тому, і тому, і тому подобного. До речі, оцей прикол з патерностером мене навчив мій брат. І я прям дуже мало бачу, хто так в'яже. Який це поводок взяти? Ага, все, хорошо, знайшли. Кстати, удобна поводочниця оця от. Мені прям дуже-дуже подобається. Я собі вибирав поводочницю довго. Прям дуже довго. Тому що на рибалці це в'язати поводки. Я люблю приїжджати на рибу, вже коли готові поводки. Тобто я собі взяв і рибалиш. І я довго задивлявся на поводочниці, дивився, яку таку взяти. Така, що мені була зручна, можна було багато було нав'язати і ловити. Знаєте, і десь мені були порадили, що є класні мотовила флагмана. Знаєте, я взяв, я не пожалів ні разу. Удома там можна нав'язати хоч 100 поводків і собі приїжджати на риболовлю і вибирати, які тобі подобаються. Без всякого цього. Ну, все дуже просто. Все. Снасть.
Я розвертаюся, щоб ти мене не сліпив, а ти до мене розвертаєшся.
Снасть, крючочок десятка.
Покажи крючечок.
Там закидати на опариша. Черв'яки там крупні. Я ж кажу, як я міг завтикати другу снасть на сома, я навіть не знаю. Серйозно. Не знаю. Просто. Ми ще зараз маємо йти дорогу шукати. Ну, я не знаю, хто як, але оцей ось запах каші, як прикормки, бляха, я так від нього все кайфую. Все. Полетіли. Так, все. <laughs> Нарешті ми закинулись. Два фідера у мене просто на опариш патерностер. І нашого крокодильчика я закинув на пучок черв'яка. Наступний раз будемо перезакидати, я добавлю ще печінку. Я ж кажу, <laughs> їхали на сома, але вийшло як обично. Ну, такое. Побачимо, що вийде. Було, кстати, пару таких ударів, ну прям нормальних, нормальних, але щоб такого кльова то не було. Зараз ми перезакинемося. Подивимося, що там робиться.
І течія велика. Ну, типу, вода не висока, а течія велика. Якось трохи дивно. Зараз побачимо. Ні, не об'їло. У нас сьогодні буде вечеря на природі. <laughs> Тому що, наскільки я розумію, вдома ми не вечеряли.
Там на задньому плані трошки видно.
Я ж кажу, ми на мирну рибу сьогодні не їхали. Ми на неї якби не розраховуємо. Та й ніч. Не думаю, що щось. Ну, взагалі побачимо, що воно має бути. Я ж кажу, це на оцей фідер. Було такі кілька ударів прям. Не знаю, може риба де пропливала, але удари прям були такі. Ну, <laughs> конкретні. Подивимося, що з цього вийде. Ні, ну, звісно, тут такі місця, я вам скажу, доволі цікаві. Тут дуже злі комарі. <laughs> І тут, можливо, і короп може водитися, але, я, чесно кажучи, макуху я не хотів закидати. Не знаю. Просто не хотів. Щось мені не хочеться. Прикормка пахне, блін. Взагалі шикардосно. Макуху я не хотів закидати. Ми їхали чисто сома. Але покудова хтось забувся другу снасть. Маємо, що маємо. В принципі, таке. Що зараз ми ще перезакинемо другий і будемо щось думати за вечерю.
А в нас була покльовка, як тільки ми підійшли до кострика.
Ні. Холоста. Ми тільки, ну, я тільки перезакинувся, ми відійшли. Ні, холоста. Я тільки перезакинувся, ми відійшли до костра подивитися, <laughs> що я відчую, ну, почала клювати. Типу, кльовка була така борза. Але, холоста. Що обідно.
Нічого, нічого, ми зараз сядемо їсти, чекай.
<laughs>
Того разу нас на каву клювало, цього разу мусить на чай клюнути.
А, блін, да, ми з собою ще чаїв понабирали. Ну, каву ми не брали, тому що якби ми планували там цілий ніч сидіти, можна було б каву було взяти. А мені вставати прям дуже рано. Пані вставати трошки пізніше. <laughs>
Пані взагалі завтра спить до 11-ї.
А що до 11?
На 11 годину.
На роботу?
Да?
Мені в 2:30 ночі вставати. Тобто, якби ми сиділи там цілу ніч, можна було би каву брати. Але ми плануємо там десь до 11:30 посидіти, збиратися і додому спати. <laughs> Мені в 2:30 вставати на роботу. Так що будемо пити сьогодні чаї, зелені чаї, з лимоном.
А ти знав, що в зеленому чаї більше кофеїну, ніж в каві?
То не бреше, не слухай нікого.
Так, він на мене постійно покушається, хоче мене зловити. Там, де стою я, він...
Це неправда.
От дивіться, я тут стою, бачите, да? Да? Бачите?
Якщо такі покльовки, знаєш, це було б ефективніше сьогодні кидати якусь кавунчика або макуху. Ну, чесно, макуху можна кидати, мені подобається макуху. А кавуна я не любитель.
Це клює?
Ой, кавуна. Ні. Оці пружини, вбивці карасі, оцього всього, чесно, мені чомусь не подобається. Тобто я пробував, я в'язав, я кидав. Не моє. От просто чогось не заходить. Чого так? Не знаю, не можу вам цього пояснити. Хорошо.
Кострик.
Ні, холосто. Тобто покльовки є, але вони якісь холості. Це я що мелочі там грається, обідає. І. Якось так. Взагалі, оце темно, у нас світла мало. Тобто доволі важко рибачити. Тобто не так, що прям. Не то, що важко, не так комфортно рибачити. Якісь пісеньки листи. Нема нічого. Ну, я ж кажу, ну, на <laughs> рибну рибу. На мирну рибу надій зараз мало. Темно, по-перше, по-друге, вже осінь. Ви ж розумієте. Це має бути щось прям таке. Але, ну, якщо будуть такі покльовки цікаві, то я, мабуть, щось його перев'яжу на макуху. І поки будемо тут сидіти, будемо кидати на макуху. Дивись.
Я присіла. Ну, це був цей колокольчик, не середній.
Я думаю, що середній. Якщо б це був колокольчик на крокодилі, там де мене сома кидали, от то да. А там було б чітко. Хорошо, продовжуємо готувати вечерю. Значить так. Розказуй, лаваш ти намастила мазиком.
Так, намастила, розмастила майонезом ножиком, як змогла.
Потім навазюкала мазика, потім кидає де помідори.
Майонеза багато буває. Щоб ви знали, дуже багато буває.
Не, мазика.
Викладаємо помідорки в рядок.
Ну, мазика зовсім трошки. Чесно говоря, я люблю без мазика, це вона любить з мазиком.
Потім помідори.
Хтось не дорізав.
Це не я різав.
Я знаю.
Чесно кажучи, ти вже проголодався. Я ще сьогодні снідав, коли на роботі.
Ти їв булочку з маком в дорозі разом зі мною.
Тут булочка не вважається. Я ще снідав на роботі.
Окей, і розкидаємо сир. Так як сир у нас трошки перемерз, ми його нарізали.
Ну, це взагалі був сир в пластинках. У нас просто було багато, і ми його заморозили. Він трошки перемерз, не виходить розділити, і ми так накромсали по-варварськи. Булочка це не вважається, чуєш, булочка, теж мені наїдок.
А сиру багато не буває. Майонезу багато буває, а сиру ні.
Мося я зараз вже прив'яжу все на макуху закину. Що такі покльовки, то більш не менше.
Добре, тоді давай я загорну, та й піду жарити наші сердельки.
Ні, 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 я буду жарити зараз.
Лаваш свіженький.
Да, чесно кажучи, я обожаю лаваш. Та вона теж любить лаваш.
Угу.
Мені ще подобається якусь таку бекончик або якусь таку ковбаски копченої положити. А цього разу у нас без цього. <laughs> Що, кажи?
Кажу, вже апетитно виглядає. Сир вже так і проситься, щоб ми його доставали і їли.
Ну, в принципі, лаваш готовий. Зараз будемо йти вечеряти. Сир розтопився. Хорошо. Йдемо покажу, що у нас сьогодні на вечерю буде. До речі, ми так сьогодні класно збиралися, що ми навіть не взяли тарілки. Значить так, <laughs> у нас буде лаваш, у нас будуть жарені сердельки, сирок і помідорки.
А на солодке будуть зефір і вафлі.
І чай.
І чай. Зелений чай з лимоном.
<laughs> Будемо пробувати вечеряти. Лаваш, ковбаски, сирок, помідори. Ну, скромна вечеря, так сказали. Ну, як для природи. Тому що я люблю, коли виїжджаєш на природу, якось м'ясо пожариш, тако приготувати на кострі, бо тому що, ну, як на мене, на кострі воно набагато смачніше, ніж, ну, вдома приготовлене. На природі воно все смачніше, скажімо так. <laughs> Це в селі, коли там корови пасеш, взагалі там на полі там яйце варене береш з собою, сало, тако хлібчика чорненько, цибульки. Взагалі пісня. <laughs> Будемо куштувати наш лаваш сьогодні.
Бери пустунчика. Пустунчика бери.
Тобто псунчика.
Ну, ми ж сердельки пустунчик брали.
Чесно, смачно. Мені подобається лаваш. Я обожнюю лаваш. І що, ми сідаємо вечеряти. Всім смачного. Нам смачного. Дякуємо за гарну компанію, те, що ви нам составляєте. <laughs> Так, кажуть, що потрібно, щоб клювало, замочити подсак. У нас зараз в районі 10-ї були клювання, але не засіклась ні одна риба.
Крокодил теж покльовував. Ну, тобто був такий удар, і засічки не було. Не знаю, зараз ми спробуємо замочити. <laughs> А вдруг? Чесно, я в це не сильно, тобто, вірю, що аж так. Но побачимо, що вийде.
Мече добре, бо Річі хоче тараньки.
<laughs> Да, у нас кіт вдома. Взагалі, він у нас харчується кормами, тобто спеціалізованими для котів. А він нічого такого не їсть. Молока він не п'є, сметану може так десь колись. І то ми там не сильно даємо. І рибу сирова йому там взагалі там не цікава. Він не їсть, і, ну, йому просто не цікаво, і йому не подобається. Чому так? Я не знаю. Ми вже запалили, до речі, вогонь. <laughs> Пускай горить. Знаєш, вогонь якусь таку свою атмосферу придає цьому всьому. Природа прикольна. І, до речі, до цього всього, да. <laughs> Йому, звичайно, їжа не цікава. От просто в нього є свій корм, все. Він все балдіє, йому подобається, все кайфе. Таранька для кота це просто. Не знаю. За тараньку він готовий проміняти все. І він тільки бачить там зовсім якийсь там мізерний шанс. Зовсім якийсь там мізерний шанс. Він зразу краде тараньку. <laughs> Серйозно, це просто якийсь не кіт, а тараньковий маніяк. <laughs> А я тепер закину крокодила, що там робить? Що там дергало? Я не думаю, що це раки дергали. Що я аж там хоч. Слушай, ну місця тут такі прикольні. Я думаю, що скоро теж якби водиться. Але у нас немає нічого. У нас вечірнє <laughs> чаєпіття, пиття чаю. <laughs> Чай п'ємо. У нас чай зелений.
З лимончиком.
З лимончиком, да. У нас є вафлі і у нас є зефірчик. Як тобі чай?
Смачний, пані вже утеплилася, пані змерзла.
<laughs> Да, то хтось пішов дивитися на дорогу і заблудився.
Ну таке блуд взяв, то що ти зробиш?
<laughs> Да, ну тут взагалі гарно. Чітко, мені подобається. Але ж кажу, на вихідних тут не впадеш. Думаю, нереально впасти. По-перше, близько до Вінниці, а по-друге, Стрижавка. Тобто не потрібно кудись далеко їхати, ти собі вийшов і зразу вже на риболовлі, грубо кажучи. Поки ми сидимо.
А в нас покльовка.
Я тільки попрозакидався.
Ой.
Та ні, холоста, прикинь. Ну, сьогодні за вечір було багатенько покльовок. Ну, якісь холості, я не розумію. <laughs> Це якась мелочь ловиться чи ні? Ну, холосто. Я ж тільки почав перезакидатися, перезакинув цей і зразу почав клювання. Чомусь не засікається. Може, якась мелочь грається, але клює вроді, ну, наче непогано клює. Нічого не сказати.
Така прикормка, чого не клювати?
Ой, чекай, так ногу засиділа. Що не можу тебе минути.
Радість, не радість.
Чи ти з мене смієшся? Тобі не соромно? А зараз я
Чи я трофея, мені не нравиться, що все, що несе кропивку всякі водорослі, мусор. І забувається. Що? Що, я то тільки прозакинув, почало клюватися, але не засіклося. А чому так? Нічого не можу сказати. По крокодилу, що ми закидали на сома, було пару тичків. Яке ми спробували клювати, ми перезакидались, ну, теж засічки не було. Яка вона причина, не знаю. В крайній мірі ми повечеряли на природі. Так що посилайся.
каже правду, наїлися.
Да. Так, у нас вже время на підході, ми закидаємо на сьогодні крайній раз. Це прям <laughs> на трофейного сома. Ось такий пучок черв'яка. Боже, яка красота. <laughs> Да.
Смачного.
І закрив я опаришем, щоб вони не позлітали. Що то? Мені, якби я не забув вдома другу снасть, у нас було б шансів в два рази більше, щоб спіймати сома.
А так як ми забули другу снасть вдома, це означає те, що ми ще раз виберемось на сома.
Це да. Другі. І що? Ну все, зараз ще будемо посидимо хвилин 40-50. І будемо потихеньку збиратися, бо скоро комендантська, <laughs> а нам треба добратися додому. Так що якось так. Ну, поки глухо. Як ми приїхали, там ще поначалу щось покльовувало з самого початку, а зараз, ну, взагалі.
А в нас покльовка. На фідер.
Ну, немає, прикинь, так клювало, прям жорстко, ну, покльовка така була прям взагалі класна. Ха, я не очікував. Немає, блін. Ха, я навіть не знаю, що вам сказати. Чому? Чому так? Чого? <laughs> Так, конечно. Не саме вдале наш виїзд на риболовлю. Ну, да, окей. Так би що зараз вдома? Вдома, в теплі, біля телевізора. Що ми там зараз робили б?
Тобі сказати?
Ну, в принципі, десь спати лягли би. Може.
Включили би фільм. Під щось смачненьке.
І я ліг би спати.
Якийсь вітер.
А так дихай свіжим повітрям.
В принципі, да. Якщо буде погода дозволяти, то ми поїдемо на вихідних десь з ночовкою. Берегись. Не докинув до курсу. Коротше, якось так. Мабуть, нам потрішки ми збиратися додому. Ну, як трішки. А диви, щось таке, лисиця, щось таке, диви, ось сидиться. Не бачиш?
Де?
А кицька, дивись, бачиш? <laughs> Бачиш?
Бачу.
Кіт побіг, а я бачу, очі світиться, став і дивиться на нас.
Хоче риби.
Я думав, що це поначалу в мене лисиця, знаєш? А це кіт. І, в принципі, ну, для кота, ну, трохи таке величенька відстань від села йти сюди. Але прийшов, позаглядав. Що, цей фідер збираю потихеньку. Крокодил хай стоїть, ми ще посидимо минут 20. Ми ще в ожиданні сома. Не знаю, я прям дуже сильно хочу цього року побачити сома. Нашого сома трофейного. Але побачимо, що у нас все вийде. Да. До пані Жакімари одним оком.
Угу. Вон подушечка.
Прохладно. Ну, то есть, якщо літом прям можна на вулиці покімарити, то зараз прохладно. Коротше, якось так. Ну, на оцей фідер було дуже малі. Було дуже мало клювань. На ось той було більше клювань. Не знаю, з чим це взагалі зв'язано. Зараз потихеньку будемо щось трошки збиратися. Ти бачила?
Клює.
Да.
Крокодил чи фідер?
Ні. Клюв.
Я думаю, це знак.
Який?
Щоб пора змотувати вудочки.
А що, то ж клюв є, а наоборот. Це крапивка добивається. Диви, от я не знаю, в чому сьогодні прикол. Немає. Пусто. Все не сюди.
Та, можеш вимикати.
У нас 23:40. Будемо їхати додому. Потрібно доїхати до комендантської години. <laughs> Мені скоро вставати на роботу. Сьогодні взагалі така була швидкий виїзд, бистра рибалка, так сказати. <laughs> До речі, кіт так і десь ходив біля нас. Ну, я не знаю, що за кіт. <laughs> Ходив до нас, падають дерева.
Що? Одну снасть на сома я забувся вдома. Ми рибачили на одну снасть. Мало бути дві. А результату не було. У нас була печінка. У нас були крупні хробаки, черв'яки. Були покльовки на фідера, на опариш, але безрезультативні. І були там деякі клювання на крокодил, то що ми закидали на сома. Ну, в принципі, що? Ми відпочили від міста, <laughs> пожарили сардельки, поїли лаваша. Так сказати, повечеряли на природі. Було прикольно, чесно кажучи. Все, всім пока, дякуємо за перегляди.
З вас підписка.
<laughs> І лайки з вас.